Друзі, вітаю вас. Енергетичні об'єкти Полтавщини знову ж таки під ударом, якою буде ця ніч, поживемо, побачимо. Але про наміри ворога неодноразово зазначав президент Зеленський. Про це і не тільки сьогодні в рамках проекту «Хештег без питань» з генералом-майором запасу Збройних сил України Сергій Кривонос з нами. Бажаю найміцнішого, слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Перший з хештегів – Полтавщина. Підсумок минулої ночі зрозумілий, черговий енергетичний об'єкт. І знову з планів е, рашистів бити по е, газовій інфраструктурі, зокрема е, України, для того, аби залишити нашу державу без газу перед новим опалювальним сезоном. Крім того, енергетика. Будь ласка, пане Сергій.
Ну, все системно е, зрозуміло, і те, що роблять росіяни, вони вже роблять не перший рік під час повномасштабної війни, і цього було слід очікувати. І головне завдання – бути готовим е, до наступних ударів по іншим об'єктам критичної інфраструктури України.
Так.
Що стосується наших дій відповідь, так само ми системно мусимо руйнувати їхню енергетику, аби вони не могли так само забезпечувати в першу чергу свої підприємства нормальній спроможності випускати продукцію для забезпечення потреб Збройних сил. От і все.
Е, йдемо далі, крокуємо нашим проектом. Е, знову ж таки, сьогодні день починали з повідомлень. Росія здійснює підготовку до масованого удару споряджених на зараз вже вісім бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят. Також активна передислокація бортів Ту дев'яносто п'ять М С з аеропорту Леніна Енгельс відбувалася сьогодні, і сто шістдесят М, Ту сто шістдесят М з Українки на Енгельс споряджають ракетами, але можливості, і це наш наступний хештег, стратегічної авіації Росії після операції «Павутина».
Звичайно, вони значно зменшились, і е, я вдячний Службі безпеки України, що так чітко спланували і провели цю операцію, яка значно зменшила ударні спроможності е, росіян. Е, їхня готовність по нанесенню ударів ще е, спостерігається з двадцять другого серпня, але завдяки тому, що у нас в Києві були е, певні іноземні е, поважні гості, росіяни на це не наважились.
Так.
Гості поїхали, і тому е, нанесення ударів найближчу добу або на наступні доби достатньо е, сильно очікувано, що стосується ударів по Києву.
Е, Балістика. Балістика, про неї, зокрема, зараз. Це також одна з можливостей росіян завдавати цих ударів. І так чи інакше ми бачимо, що щодня фактично активні ці установки О Т Р К. Чи є рецепт протидії?
Звичайно.
Всі ракети доставляються до станції розвантаження, і це достатньо легко вирахувати. І бити по цим станціям розвантаження при правильно організованій системі розвідки – оце найголовніше завдання для служби зовнішньої розвідки і для головного управління розвідки.
Угу.
Якраз це ми можемо робити, і це достатньо легко вираховується. Чому протягом трьох з половиною років це досі не зроблено? Питання по професійності дій людей, які відповідають за ці процеси.
Зрозумів. Йдемо до фронту, до лінії фронту, про яку часто з вами спілкуємось, звісно, що в ефірах. Добропілля. Сили оборони України зазначають, що вдалося локалізувати прагнення ворога там, до проривів і так далі на цьому відтинку фронту. З іншого боку, також нам зрозуміла ситуація навколо Покровська, де вже навіть ледь не під двісті тисяч ворог зосередив особового складу.
Ну, що стосується Добропілля, ситуація була більше в інформаційному полі розкачана власними українськими засобами масової інформації.
Так.
Це слово «прорив» я б не використовував, було питання інфільтрації, проникнення певних кількості військовослужбовців Російської Федерації, Д Р Г на нашу територію.
Угу.
Таких випадків буває на різних ділянках більше-менше, але за рахунок відсутності системної роботи, що стосується організації протидиверсійної діяльності при фронтовій смузі, ми це прохлопали. І питання якраз ще не до першої е, лінії оборони, а питання до другої, третьої лінії оборони. Це якраз їх була відповідальність, і слідкувати за цим було треба. І питання ж полягає, а чи були в потрібній кількості передбачені е, люди для проведення цієї діяльності, чи могли ми контролювати цю зону, чи ні. Отут треба чітко провести аналіз, чому так сталося. Що стосується от, е, питання Покровська, Покровськ, з моєї точки зору, суто більш політична е, мета для росіян, а мене непокоїть більш такі геостратегічні е, об'єкти для Російської Федерації. В першу чергу це е, Куп'янський залізничний вузол, найпотужніший, про який росіяни давно мріють і хочуть захопити, і аби потім створити потужну рокадну дорогу вздовж лінії фронту, що стосується залізничного автомобільного транспорту. Далі мене непокоїть безпосередньо Лиманський напрямок, бо за Лиманом це наступний напрямок – це на Славянськ, а за Славянськом безпосередньо вже захоплення, а це дуже важливо для росіян, захоплення е, станції перекачки води в каналу е, Дніпро-Сіверський Донець, бо у них проблема номер один по забезпеченню водою е, окупованої території Донбаса. І в першу чергу не стільки для забезпечення потреб мирного населення, скільки для забезпечення робот підприємств Донбаса, які будуть працювати на російську оборонку.
Ну, а що стосується, достатньо складна ситуація, і росіяни також будуть розхитувати не тільки в сам Покровський напрямок, а от е, відрізок між Покровськом, Мирноградом і Константинівкою, де росіяни також будуть намагатися просуватися. Запорізький напрямок важливий, росіяни туди також перекидують певні сили засобів своїх повітряно-десантних військ. Тому сказати, що якась ділянка важливіша, ніж сусідня, я б так не казав. І головне завдання е, своїми прогнозами когось, знаєте, не розслабити, сказати, що там буде е, простіше, тому там люди можуть розслабитися. Будь-який е, метр української землі важливіший для, дуже важливий для нашої оборони, і ми мусимо прикладати максимум зусиль з боку, в першу чергу, політичного керівництва країни для забезпечення потреб армії на лінії бойового зіткнення.
Зараз про Куп'янськ, це наш наступний хештег, ви вже детальніше зупинилися на цьому українському місті. Єдине, що, ну і про його важливість зазначили, ну, західніше Куп'янська і в західну частину ніби Куп'янська ворог мав можливість прорватися. Також ми говоримо про Д Р Г, так чи інакше, малі групи, пане Сергію.
Дивіться, е, більш конкретні, е, скажімо, заяви, це ж вже відповідальність Генерального штабу. На жаль, комунікація між Генеральним штабом і засобами масової інформації в певних моментах недостатньо е, об'єктивна і, і, і достатньо детальна.
Добре.
І е, я б не хотів зараз...
Е, вибачте. Да, да, пробачте, пане Сергію, пробачте, не, ну, огріхи онлайн-зв'язку, я хотів поточнити.
Не почув?
Deep State опублікував інформацію, що західна частина...
Я бачив інформацію по Діпстейту, так, дякую.
Да, да. Угу, угу.
Але ж питання полягає в тому, що, пам'ятаєте, це системні заяви Генерального штабу, що коментувати, е, скажімо, залишення певних населених пунктів – це відповідальність Генерального штабу. Але, як показує досвід попередніх е, трьох з половиною років повномасштабної війни, Генеральний штаб достатньо часто гальмує це питання і або не хоче безпосередньо казати правду. І потім вже по факту, ну, можна найпростіше два приклади привести, яким чином е, ми отримали інформацію по тому самому, самому Соледару і по тому самому Бахмуту. Уже міста е, вище перераховані були захоплені ворогом, але е, що наші е, представники Генерального штабу про це мовчали.
Угу.
А потім, знаєте, якось розсосалося і вже було відволічено увагу по іншим уже проблемним питанням на інших ділянках фронту. Так само і тут я скажу так, що в свій час на Куп'янському напрямку достатньо ефективно працювали ті бригади, які там знаходилися. Вони активно використовували е, мінування території, е, і це значно зменшувало наступальні спроможності ворога. Сподіваюсь, вони і далі зможуть це е, ефективно робити. Але ж питання полягає номер один тоді, а що у нас там з протипіхотними мінами? Два місяці назад у нас тут всі кричали і всі піднімали, блін, питання, що е, ми вийшли з Оттавської конвенції і тепер будемо кліпати ті міни, блін, е, сотнями і, тисяч, і десятками тисяч.
Так.
Питання номер один. Що з мінами, шановні панове керівники нашої країни?
Е, Газета «Більд». Літній провал Російської Федерації. Метою було просунутися якомога глибше, захопити якомога більше території. Ні, не вдалося, каже газета «Більд». нуль цілих три десятих відсотка української території було за цей час <clears throat> захоплено, хоча для нас цінний кожен метр. Е, чи вважаєте ви це літнім провалом, пане Сергію?
Е, скажімо так, з урахуванням того, що до кінця літа залишилось декілька днів, то можна сказати, що це реально, да, реальний провал. Але слід враховувати, що ще е, буде вересень і початок жовтня, і, як правило, літній наступ е, має на увазі, що це е, від травня е, по жовтень, оце так розраховується військових плюс-мінус. Тому точно не треба поки що розслаблятися, і росіяни будуть намагатися на певних ділянках все ж таки нарощувати свої наступальні спроможності. І я вдячний Збройним силам, що протягом е, цього е, періоду, про який ми говоримо, що стосується весни, літа, Збройні сили зірвали на нівець наступальні спроможності ворога, і ми зараз також мусимо розуміти, що питання не в спроможностях Росії наступати, а питання в спроможності України знищувати ворога, особливо якщо це стосується його е, знаєте, накопичення в певних районах і наших е, моментальної швидкої реакції е, і ударів на випередження при е, бажанні ворога наступати.
Угу. Угу.
Оце, мабуть, найголовніше. Плюс, ще раз кажу, е, перемога в цій війні е, залежить не від того, яким чином ми будемо хоробро і професійно воювати по лінії бойового зіткнення, а як ми е, професійно і системно будемо руйнувати російський тил, в першу чергу його економіку, його енергетику, в тому числі, в тому числі системні збільшення системних ударів по російській залізниці, бо це завдання номер один. То, що ми почали і системно палимо їхній нафтогазопромисловий комплекс, їхню енергетику, це чудово. Але логістичне забезпечення Збройних сил Російської Федерації в своїй більшості здійснюється за рахунок залізничного транспорту. І системні удари по залізниці, а у нас є чим і є на яку глибину системно бити, це завдання номер один. А з урахуванням того, що проблемне питання номер один для російської залізниці – це колоцентрична побудова цієї залізниці навколо Москви, декілька точних е, ударів в різних місцях е, повністю е, на певний час, підкреслюю, на певний час е, паралізують спроможність залізниці по забезпеченню потреб російської армії.
Якраз про економічну війну ви згадали, як економіка, в якому стані Російської Федерації. Ну, багато аналітики з цього приводу, але відштовхують від економічних санкцій саме м- Сполучених Штатів Америки, і ті, про які знов чергово анонсував Трамп, якщо <clears throat> Росія не буде йти на зустріч мирним перемовинам, тим чи іншим двостороннім, тристороннім форматам е- і так далі. Все ж, е- цю економічну війну розвивають Збройні Сили України, чи чекаємо санкцій, бо це більш потужніший механізм?
Ну, чекати санкції – це все одно, що самих себе дурити, бо ми вже неодноразово бачили, що слова і дії американського керівництва на даному етапі не співпадають. Е, і очікувати, що хтось за нас буде робити системно нашу роботу, також не треба на це очікувати.
Mm.
Так, для наших спецслужб, особливо для служби зовнішньої розвідки, це завдання номер один – це відслідковувати шляхи обходу санкцій, які Росія системно здійснює через треті, четверті країни. І служби зовнішньої розвідки було б краще цим займатися, а не займатися безпосередньо пошуками е, артефактів, е, що стосується там того ж самого Андрія Шептицького, при всій повазі до того е, пана Андрія. Все ж таки розвідка повинна займатися розвідкою економічних інтересів України.
Угу.
А економічні інтереси України – це руйнування економічних спроможностей Росії. Що стосується наступного, що під, підіємо, під, підемо далі.
Так.
Для нас все ж таки економіка Росії – це нафта і газ. І те, що ми системно рушимо, це руйнуємо, це ми зменшуємо спроможності.
Угу.
Але також треба розуміти, що це не шлях за тиждень, і е, це треба робити і продовжувати робити далі, бо Росія ще має спроможності по відновленню. Плюс е, те, що в Росії е, є певні проблеми з наповненням бюджету, це якраз е, удари по нафтогазопромисловому комплексу. Але треба розуміти, що запаси для Збройних сил Російської Федерації створені окремо, і вони ще є. Тому завдання знов-таки ж для нашої розвідки враховувати, де зберігається нафта, де зберігаються боєприпаси, і системно за рахунок наших ракетних і дронових ударів наносити удари по цим об'єктам.
Резонансні теми під завісу фактично нашого ефіру сьогодні. Перший хештег з тих резонансних тем – непокора. Комітет Верховної Ради України розглядає можливість введення кримінальної відповідальності за непокору командиру. Зокрема, аби суди під час винесення судових рішень не пом'якшували так чи інакше своє рішення, і тим, хто не дослухався там командира, не виконав наказ, присудити від п'яти, ну, може загрожувати від п'яти до десяти років позбавлення волі. Цей законопроект розглядається, ще раз поточню, комітетом, може з'явитися в стінах парламенту. От такі ініціативи.
Маячня повна, поясню чому. Чим ви хочете залякати людину, яка вже знаходиться на, в першій траншеї? Що куди ви далі, далі його можете послати? А питання, що стосується професійності, компетентності підготовки командирів певного рівня, це, мабуть, найголовніше, що треба, на що треба звертати увагу.
Mm.
І треба розуміти, що з того мільйону військовослужбовців, які є наразі е, в Збройних силах, вісімсот тисяч – це ті, що прийшли вже після повномасштабної війни. І вони не є професійними військовими в тому розумінні. І питання професійної підготовки людей – це якраз відповідальність е, вищого керівництва країни і військового керівництва е, Збройних сил.
Тому е, закручувати гайки можна е, достатньо довго, але рано чи пізно різьба зірветься.
Mm.
Те, що той підход, який є безпосередньо е, з боку наших народних обранців, показує, що вони абсолютно далекі від реалій війни і не розуміють, що залякувати тих, хто вже стоять на тонкій межі між смертю і життям, це абсолютно е, не має ніякого сенсу. Треба змінювати систему підготовки, і тут в масштабах держави питання, що стосується підготовки населення по спроможності тримати зброю в руках, по спроможності отримати військову е, облікову спеціальність, яка б дозволяла людину почувати себе значно впевненіше. Плюс е, паралельно незрозуміло, тут ми закручуємо гайки, а тут саме ми намагаємося прибрати молодь з країни, аби вони не були рушійною силою тих протестів, які були місяць назад, що стосується питань е, закону по НАБУ. Тому це в черговий раз підкреслює, що влада не хоче займатися проблемами війни і вирішувати на користь нашої перемоги, а влада вирішує питання для закриття власної дупи, щоб цієї дупи впевнено сидіти на стільці під назвою «влада».
Цим, цим, хештег, цим хештегом і завершуємо. вісімнадцять двадцять два. Саме юнакам і хлопцям такого віку дозволили виїзд за кордон, поточню, важливо, але з наявності військово-облікового документу.
Ну, е, насправді, що додати від того, що я сказав, насправді влада просто хоче прибрати рушійну силу можливих протестів, які, можливо, висунуться, а потім за рахунок інформаційних маніпуляцій використати і подати це, що ми зберегли майбутнє України, зберегли хлопців молодих, і це е, може зіграти на, на їхню користь під час виборів. Але, сподіваюсь, наша молодь не настільки е, піддасться на ці інформаційні маніпуляції, вона чітко розрізняє, що влада веде себе з українським народом, а особливо з українською молоддю, хоче вести себе як з тим віслюком, до якому на е, палицю прив'язують моркву і перед мордою трусять, і він слух'яно біжить. Як показує досвід останніх тридцяти років української незалежності, е, не спрацьовує достатньо часто, і, і Кучма, і Янукович е, в цьому впевнились, та й вже і безпосередньо Зеленський в цьому впевнились, що маніпулювати можна, але це рано чи пізно закінчується.
Спасибі вам за цю розмову. Дякую за активний проведений хештег без питань. Я ще раз нагадаю, генерал-майор запасу Збройних сил України Сергій Кривонос був з нами. Пане Сергію, до зустрічі.
На все добре, дякую вам.
Всім тим, хто підписується на, на YouTube Влада Волошина, також дякую, друзі. І, звичайно ж, сподіваюсь, вам цікаво. Підписка, заходимо на головну сторінку, натискаємо підписатися. Побачимось з вами в наступному ефірі, в стрімі вечірньому сьогодні о двадцять першій. Дякую.